Першу суботу Великого посту євангельське читання присвячене темі суботи. Суботи як спокою, як утриманню від усякої дії і від усякого гріха, як того часу, який присвячений Богові, тільки Богові. Але розповідається нам про те, як в суботній день учні йдуть полем і починають зривати колоски, розтирати їх в руках і їсти, бо вони зголодніли. І фарисеї одразу нарікають і закидають Спасителеві, що вони роблять. Тобто вони працюють. Цього не можна робити. Працювати не можна. Це день спокою. А потім відбувається наступне. В суботу він опиняється в синагозі і бачить людину з всохлою рукою і знає про те, що всі стежать за ним, чи не буде він зцілювати в суботу, щоб звинуватити. І тоді він запитує їх, так що робити в суботу? Добро чи зло? Врятувати людину чи залишити її на загибель? А всі, хто готовий засудити його, мовчать. Він гнівно подивився на них і зцілив цю людину. Бо субота для людини, а не людина для суботи. Так, субота – день, присвячений Богові і спокою. Але це не означає, що ми нічого не повинні зробити такого, що на підтримку людині іде, чи на спасіння людині іде. Все, що на спасіння, дозволяється. І не раз <clears throat> Спаситель казав саме про те, що ви ж відв'язуєте вола і будете його пити воду в суботу. А якщо якась скотинка впаде в колодязь, ви ж витягнете її, не дасте їй загинути.
Отже, субота для людини, а не людина для суботи. Ми тут бачимо, безумовно, скасування певного устрою життя старозаповітного. Приходить новий заповіт. Заповіт благодаті і любові. І ми про це знаємо. І в одному з своїх послань апостол Павло пише про те, що той, хто має доброту, милосердя, лагідність, стриманість, любов, на тому нема закону. Бо він підкоряється не закону, а любові. А Богові, який є любов, світло і правда. І саме це відбувається з приходом Спасителя Ісуса Христа. І коли ми читаємо протягом цього тижня, що минув, великий покаянний канон преподобного Андрія Критського, всі головні гріхи там з образами старого заповіту пов'язані, з тими гріхами, які чинились тоді. Це не означає, що людина нового заповіту не може згрішити. І про це говориться в останніх піснях канону. Але відчутна зміна, яка відбувається, приходить благодать. Благодать, яка шукає, кого врятувати, кому надати спасіння. Шукає не як засудити, а як простити грішника, що кається. Приходить Бог, який є любов, і любов'ю покриває всю нашу недосконалість. Тяжкий шлях до нового заповіту. В першу суботу ми згадуємо мученика Феодора Тирона. Ми розуміємо, що це свого роду символ того, що шлях наш так чи інакше пролягає через якісь страждання, муки, терпіння, напруження, втрату всіх наших фізичних і духовних сил. Але далі є воскресіння душі, є зустріч з Богом, далі спасіння.
Це такий підсумок першого тижня Великого посту. Він надзвичайно змістовний, але це тільки один крок, а будуть ще тижні, ще кроки суттєві і часом дуже напружені, і пов'язані з такими думками, які знов викривають нашу недосконалість і гріховність і кличуть нас до правдивого покаяння, але нас кличе благодать, яка все покриває, все прощає, яка несе нам любов Божу і відкриває шлях істину. А істина в тому, що життя нам надається, і вічне життя з Богом, який є любов. Амінь.